Сесія облради на одному подиху. З усіма питаннями впоралися трохи більше, ніж за годину. Зупинялися лише на депутатських зверненнях. Що саме турбує обласних обранців? Далі в сюжеті. Перше гостре питання – борг «Укрнафти» нашій області. Депутат облради і податківець називає його критичним. Борис Пересадько говорить, нафту видобувають, гроші не платять.
На перше листопада сума заборгованості складе один мільярд двісті мільйон, мільйонів гривень. ПАТ «Укрнафта» здійснює на території Сумської області експлуатацію двадцяти чотирьох родовищ нафти та газу.
На це підприємство має спеціальні дозволи. Депутат же говорить, треба відібрати їх в «Укрнафти». Може, хоч так змусять товариство платити за користування надрами. Врешті вирішили підготувати звернення до Державної служби геології та надр. На цьому фінансові проблеми не завершуються.
В червні місяці дві тисячі чотирнадцятого року були виділені кошти для будівництва лижерольної траси село Токарі два мільйони вісімсот гривень. До сьогоднішнього дня нічого не зроблено, тендери не проведені, кошти не використані.
Анатолій Линик говорить, за невиконання доручень винного підприємця треба притягнути до відповідальності.
п'ятдесят сім за.
Чекає на реакцію очільника депутатського корпусу.
Два рішення прийнято.
До Миколи Клочка звернувся й Анатолій Скиртаченко.
Які будуть зміни та чи пропозиції до порядку денного?
Каже, натрапив на передвиборчі листівки колишнього губернатора.
Немає. Там була одна зміна.
В них Володимир Шульга звітує про свої заслуги перед народом.
Ми питання щодо призначення керівника.
Депутати ж хочуть почути екс-голову адміністрації особисто, і не лише його.
Персональний склад лічильної комісії вам розданий при реєстрації.
Знайдете Володимира Петровича, Волкова, наприклад, Куприченка, якби ви запросили в обласну раду, щоб вони відзвітувалися за свою роботу за ті два з половиною роки. А то тут написано, скільки доріг побудовано, як розвивається наша медицина. Я хотів би почути. Перш за все, це екс-губернатор.
Проголосували й за посилення охорони будівлі Сумської облради. Тепер там організують пропускний режим. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.